Розділ 3. Не підносити гідних, і народ не буде змагатися. Не цінувати важко здобуті речі, і народ не буде поводитись як злодії. Не виставляти на показ бажане, і серце народу не буде розбурханим. І пам'ятаємо, що серце також можна перекладати як розум. Отже, таким є правління мудрого. Спустошує їх серця, наповнює їх животи, послаблює їх волю або амбіції і підсилює їх кістки. Постійно робить так, щоб народ не мав знань і не мав бажань. Робить так, щоб отой знавець не смів діяти. Діяти без дії. Тоді відсутня невпорядкованість або некерованість. Тепер подивимось, як цю страву приготував Ван Бі. Не підносити гідних, і народ не буде змагатися. Не цінувати важко здобуті речі, і народ не буде поводитись як злодії. Не виставляти на показ бажане, і серце народу не буде розбурханим. Ван Бі пише: гідний – це як здібний. Тобто він бере ієрогліф і надає йому деяку трактовку. Підносити – це назва для схвалення. Цінувати – це назва возвеличення. Якщо лише здібність є критерієм призначення, нащо тоді підносити? Якщо лише користь є мірилом застосування, нащо тоді цінування? Піднесення гідних робить їхнє ім'я славетним, слава перевищує їх обов'язок, і це призводить до постійного змагання в здібностях, взаємного суперництва. Коли речі цінуються вище за їх користь, жадібні змагаються, прагнучи їх здобути, пробивають або перелазять через стіни, нишпорять у скринях, ризикують життям і крадуть. Отже, якщо те, що можна бажати, не показується, тоді серце ніщо не збурює.
Отже, таким є правління мудрого: спустошує їх серця, наповнює їх животи. Серце тримає в собі розум, а живіт – їжу. Порожнє має розум, а наповнене не має знання. Послаблює їх волю, амбіції, підсилює їх кістки. Кістки не мають знання і через це тримають тіло, можна сказати, міцні. Амбіції, воля, породжують справи і тим самим вносять розлад. Якщо серце порожнє, то амбіції слабкі. Постійно робить так, щоб народ не мав ані знань, ані бажань. Зберігає або охороняє їх істинність, справжність. Є ще варіант перекладу автентичність, тобто справжність народу. Робить так, щоб отой знавець в лапках, бо тут воно в доволі зневажливому контексті, щоб отой знавець не смів діяти. Знавець вважає знання дією. Діяти без дії, без, знов таки, це той самий вей, ву, вей, без штучної дії, втручання. Тоді відсутня невпорядкованість або некерованість.